Нещодавно було опубліковано одне цікаве дослідження, яке, на мою думку, є дуже добре вивченим. У ньому йдеться про те, що можливо вже було вбито від 100 до 157 російських солдатів. Якщо взяти до уваги уроки воєнної історії і той факт, що приблизно в 3-4 рази більше додатково слід зараховувати як поранених, то ми маємо справу з величезними втратами. Загалом це може становити від 500 до 750 тисяч осіб, як загиблих, так і поранених. І це, на мою думку, є цілком реалістичним, зважаючи на інтенсивність конфлікту. Звичайно, слід зазначити, що українська сторона вже зазнала дуже великих втрат, але проблема полягає в демографії та у людському потенціалі обох держав. І тут видно, що Росія спирається на людський потенціал у 150 мільйонів людей з відповідним потенціалом для рекрутування.